1 червня у Міжнародний день захисту дітей команда громадського об'єднання «УКРАЇНА-ЦЕ МИ» спільно з громадською організацією «Фенікс» завітала до Великоберезнянської школи-інтернату. Ми приїхали, щоб подарувати дітям радість, тепло і відчуття, що про них дбають і пам'ятають. Разом з аніматорами діти танцювали, співали, брали участь у конкурсах і просто щиро сміялися. Ми привезли м'ячі, солодощі, фрукти, одяг і, найголовніше, гарний настрій і тепле спілкування. Ми грали з ними у футбол і волейбол, бігали і раділи, і хоча б на мить знову стали дітьми, щасливими і безтурботними. Ці моменти безцінні, саме вони надихають нас творити добро знову і знову. Дякуємо кожному, хто долучився до поїздки. Разом ми даруємо дітям більше, ніж просто подарунки. Ми даруємо їм увагу, тепло і віру в добро. А добро завжди об'єднує.